Я прочитаю текст, який звучав зовсім недавно в нашому богослужінні, який є один із відомих текстів Біблії, і часто проповідники люблять проповідувати, нагадуючи ці вірші із Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ і останні три вірші, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий. Матвія одинадцять, двадцять вісім. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Слава Богу, брати і сестри. Христос, Він проповідував різні проповіді. І Він приводив приклади із повсякденного життя. Зокрема, коли ми читаємо притчі, то е, ті слова, котрі говорив Христос, вони були близькі для людей, котрі були біля Христа. Вони знали, що таке сіяння, що таке жнива, що таке кукіль, що таке пшениця. Вони бачили це в повсякденному своєму житті. І вони могли, дивлячись на звичайні речі, зрозуміти істині, істини Господні. Христос часто приводив приклади із Писання. Він цитував псалми, пророки, Старий Завіт, те, що було написано, і цитуючи, він казав, так написано є. І люди, євреї, вони дуже добре розуміли, що і дійсно так було написано, вони читали це не раз. Але як часто Христос зосереджував увагу оточуючих на себе. Він казав, подивіться на мене. І ми, зібравшись сьогодні на зібрання, ми маємо подивитися на Христа. Сьогодні, звершуючи хліболамання, коли брати будуть ламати хліб, ми будемо пити із чаші, будемо пити вино. Ми маємо дивитися на Христа. Це не просто обряд. Ми не прийшли звершити просто обряд і виконати деяку послідовність. Ось так потрібно зробити це на початку, це після того, це так, так, так. Якщо якась послідовність порушена, то дехто виходить вже із зони комфорту і навіть перестає дивитися на Христа, бо щось не так зробили, десь щось порушили, щось не так в послідовності не так зробили, не так, знаєте, підійшли, вийшли, чи не так піджачка зняли, чи ще щось не так зробили. Ми не прийшли виконувати якусь послідовність, хоча це також є добре, мати якусь послідовність, правила, але нехай зір наш буде зосереджений на Ісусі Христі. І ось, читаючи ось цей текст, Христос Він говорить про себе: прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Прийти до Христа. Я думаю, з присутніх в залі більшість прийшли до Христа. Ми прийшли одного разу, колись покаялися багато років назад, можливо, багато десятиліть навіть, ми прийшли до Христа. І той, хто прийшов до Христа, він ніколи не пожалкував, я думаю, над тим. Були різні, звичайно, випробування в житті християнина, але як добре прийти до Христа. І Христос, Він і зараз продовжує кликати. Заклик Христа, він не припинився і на сьогодні. І в сьогоднішній день прямо можна прийти до Христа. Христос закликає: прийди до мене. Тут ще є такі слова струджені і обтяжені. Якщо в людини все добре в житті, мені здається, буває важко прийти до Христа. Якщо в людини гаразд, матеріальний стан, здоров'я добре, не потрібно до лікарів ходити, все є, дружина, чоловік хороший, діти, та й куди йти ще? Треба користуватися тим, що є. Але чомусь, знаєте, Бог інколи допускає такі обставини, щоб людина все-таки відгукнулася на Божий поклик. Божий поклик звучить: прийди до мене. І він, звичайно, торкається не тільки струджених і обтяжених. Якщо сьогодні в залі є той, кого все, здається, гаразд, а ви ще не прийшли до Христа, то цей поклик до вас також звучить. Ви можете прийти до Христа. Потрібно це зробити. Але особливо звертається Христос до тих, хто має якісь переживання, хто обтяжений, хто струджений, хто якусь хворобу має в тілі, чи має якісь переживання душевні чи духовні. Сьогодні прийди до Христа. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Хочеш знайти спокій? Прийди до Христа сьогодні. Як важливо знайти спокій в такий непростий час, коли в нас в країні проходить війна. Прийди до Христа. Якщо ти не можеш справитися з твоїми переживаннями і дивлячись новини, чи, можливо, хтось із рідних, близьких знаходиться в складних обставинах на фронті, можливо, хтось з рідних загинув, і ти не знаєш, що робити, тебе чавить, думки чавлять, переживання чавлять. Сьогодні прийди до Христа. Христос говорить: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Наступне. Візьміть на, на себе ярмо моє. І читаючи ці слова, дуже часто чомусь І це правильно, наводяться приклади про ярмо. І, і це також було зрозуміло для євреїв. Вони знали, що таке ярмо. Вони користувалися тим, коли виорювали свої поля, певно, що е, ярмо, елемент упряжки, чи це, я не знаю, як правильно назвати. Ярмо, воно є ярмо. Запрягали туди тварин для того, щоб виконувати деяку роботу. І ярмо передбачало, що туди запрягали не одну тварину, а певно, що дві. Бо є різні упряжки, де одну тварину можна запрягати, а там дві, можливо, й більше. Але Христос говорив про ярмо, і можна так подумати, що ярмо – це щось таке дуже важке. От зараз навіть інколи християни, коли говорять, візьми хрест свій, кажуть, візьми і слідуй за мною, то це щось таке, знаєте, дуже важке. Якщо говорять про ярмо, то це щось таке потрібно дуже важко тягнути, знаєте, зусилля прикладати, вибиватися із сил, падати, але підніматися, бо ж ярмо потрібно тягнути, потрібно йти. Але Христос каже, візьми ярмо моє на себе. І тридцятий вірш, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ось так каже Христос. Виходить, що те, що ми маємо нести, воно е, буде легке для нас, тому що його поніс Христос. В ярмі, якщо це йшло дві тварини, е, два вола, скажімо, то один міг розслабитися, а інший тягнув все, що за ним було, плуга там чи що, а один міг просто так іти. Я коли нагадую, цей текст читаю, я, я волів не застав вже, у нас були воли в селі, де я виріс, але я вже не застав, вже не працювали ними, а кіньми ще працювали деякий час. І в нашого родича була хороша упряжка коней, я навіть запам'ятав, барон кінь і Маша кобила. І е, вони дуже хороші були коні. За них йому пропонували, я пам'ятаю, трактора взамін, він не хотів міняти їх. І ці коні, вони е, дуже сильні були. Але е, ставалося так, що е, сам кінь, він був трошки вищий, він був сильніший, але він був ледачий. І е, господар, коли запрягав щось важке, е, коли щось легке, то він, можливо, не звертав уваги, а коли щось важке запрягав, то він дивився, чи тягне барон, чи ні. Бо Маша, вона тягнула завжди, вона така тяговита, а барон, Маша потягнула, він розслабився і просто біг в упряжці. І все. І він трошки батога давав, бувало, барону, що він теж тягнув.
І тому, ви знаєте, Христос, коли взяв ярмо, Він його взяв, Він його поніс, Він його потягнув, Він його став нести. А ми з вами стали в цю упряжку. Буває, що ми трошки ледачі, знаєте, буває, ми розслабляємося, то Бог нам допомагає в тому, щоб ми не розслаблялися сильно. Але ми маємо пам'ятати, що ті тягарі, всі наші тягарі поніс Ісус Христос. Христос, Він всесильний є, Він всемогутній Господь. І в ярмі з Господом йти, з Ним легко йти, з Ним просто йти. Тому що Він все поніс. Він взяв твої тягарі, мої тягарі, Він взяв твої болі, Він взяв твої переживання, і Він їх поніс. Все навантаження йде на Нього. Звичайно, ми не повинні розслаблятися і також робити щось для того, щоб служити Господеві. Але пам'ятайте, брати і сестри, що ярмо, те, яке ми маємо пройти, той шлях, котрий ми маємо пройти з Господом, особливо для наших молодих сестер, братів, чи навіть не зовсім молодих, але ви вступили в завіт з Господом, пам'ятайте, з Господом іти добре, з ним іти легко, з ним іти радісно. Його ярмо, воно не буде важким для тебе, коли ти будеш вірний Господеві, будеш триматися Його і йти за ним. Він понесе, Він, Він, Він тебе підтримає, Він, якщо ти навіть впадеш, Він тебе підійме, тому що Він є всесильний Господь. І тому Його ярмо, воно любить, і тягар його, він є легкий. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Наше навчання має бути від Господа. Ідучи за Христом, коли ми прийшли до Нього, коли ми взяли це ярмо навіть, ми вибрали йти разом із нашим Господом, ми маємо вчитися від Нього. Навчання, воно не закінчується все життя наше на цій землі. Коли є можливість, є зараз інститути, університети, семінарії, можна там навчатися. І це є дуже добре мати академічну освіту, але тим не менше, кожен християнин, він має доступ до навчання. До Христа можна прийти і навчатися кожен день. І кожна людина, сама проста. У вас немає можливості навчатися в біблійному закладі, але у вас завжди є можливість навчатися в Ісу, в Ісуса Христа. Є така гарна пісня християнська: «Я сиджу у ніг Ісуса, слухаю Його слова, ой, як любо, як солодко навчатись від Христа». Тож будемо навчатися від Христа. Є безпосередній доступ до цього навчання. Біблія, вона доступна для всіх. І відкриваючи Писання, ми кожен день маємо доступ до величезних істин Божої благодаті, до самого Христа. Ці слова сказав Господь, і ми маємо прямий доступ до них, ми можемо навчатися від самого Господа Ісуса Христа. І Біблія, вона відкрита є. Боже Слово, воно відкрите є для кожної людини, яка бодай трошки зусилля прикладе для того, щоб вчитися від Господа. Ми можемо навчатися в церкві, ми можемо слухати братів, старших сестер, хто мають досвід якийсь, але безпосередній доступ до самого Христа ми також маємо. Ти можеш безпосередньо вчитися від Ісуса Христа. Відкривай Біблію. Кожен день, по можливості, відкривай Біблію і з молитвою скажи: Христос, що сьогодні в тебе є для мене? Яку істину ти сьогодні хочеш мені сказати? У Бога завжди є свіжий хліб на кожен день. В нього завжди є слово для тебе, слово потіхи, слово підбадьорення, слово настанови, слово об'явлення в нього є для тебе. Тому будемо навчатися від Христа. Такі важливі речі сказані в цьому тексті. Прийди до мене. Сьогодні Царство Боже відкрите, і ти можеш прийти і сьогодні. Якщо хтось, можливо, відійшов від Христа, швиденько вертайтеся. Сьогодні є можливість, і Боже Слово звучить. В недільний день, сьогоднішній ранок прийди до мене. Якщо в тебе є якісь переживання, скорботи, тягарі, то віддай їх Христові. Якщо ти вибрав йти з Христом, то пам'ятай, всесильний Бог, Він готовий понести твої тягарі. Не неси все сам, не неси, не бери на себе надто багато і не плач потім, приходячи до церкви, що я знемагаю, я падаю. Віддай свої тягарі Христові, Він підій, Він понесе, Він підійме, Він допоможе тобі, щоб тобі не було важко, щоб твоє християнство не було сумним, але радісним. Християнство – це не є трагедія, це є радість в слідуванні за Ісусом Христом. І також будемо вчитися від нашого Господа. Наука Христова, вона відкрита є, і в сьогоднішній день важливо є вчитися від самого Господа Ісуса Христа. Нехай ці речі будуть для нас пам'яткою, будемо пам'ятати, що до Христа можна прийти завжди. Сьогодні, краще сьогодні, не відкладай на завтра. Якщо хтось відійшов, вертайся до Христа, прийди сьогодні. Пам'ятай те, що твої тягарі поніс Христос. З ним легко йти, з Христом добре йти. Якщо ти сумний є, в нього є потіха, в нього є настанова для тебе. В Христа є наука для кожного із нас. Шукаєш об'явлення, не знаєш, як жити, не знаєш, як бути. Читай Боже Слово, відкривай Божу істину. В нього на кожен день є для тебе особливе щось, щоб накормити твого духовного чоловіка. Тож нехай Бог благословить, коли ми будемо зараз молитися, нехай наші слова будуть словами подяки, що Бог дав нам можливість до нього прийти. Для того, що Він взяв наші немочі, наші хвороби, наші тягарі, Він поніс. І нам любо є йти з ним. Його тягар не є важкий. Ярмо моє любе, а тягар мій легкий, так сказав Христос.
Ми подякуємо за те, що Слово Боже відкрите і наука Христова, вона є доступною для нас. Ми можемо вчитися кожен день, відкривати для себе щось важливе, шукати цей скарб, і Христос готовий кожного дня давати нам щось нове. Це глибина, з якої ми можемо пити, з якої ми можемо їсти, книга Біблія, Боже Слово. Тож давайте прикладемо для того зусилля, будемо насичувати нашу духовну людину Божим Словом. І в сьогоднішній день ще я хочу звернутися особливо для тих, хто має якісь надзвичайні переживання, скорботи, можливо, хтось обтяжений якимись думками. Пам'ятай, що Христос той, хто заспокоює. Якщо ти прийдеш до Нього, якщо ти будеш слідувати із Ним, за Христом, завжди в ньому є спокій. Він тебе може заспокоїти за різних обставин. І коли війна в нас в країні проходить, сховатися можна в Ісусі Христі. Заспокоїтись можна в Ісусі Христі. Якщо ти пережив якісь надто глибокі почуття і ти не можеш справитися з ними, прийди до Христа. В Христі є мир і спокій і заспокоєння для твоєї душі. Сьогодні ми нагадуємо смерть нашого Господа Ісуса Христа. Нагадуємо того, котрий віддав життя за тебе, щоби ти мав вічне життя, щоби ти був радісний в Ісусі Христі, щоби ти слідував за Ним і мав благословення протягом всього життя, всіх днів, які Господь назначив нам прожити на цій землі. Давайте віддамо славу нашому Господу і помолимося.